Зоря насправді це команда, яка цього сезону своїми виступами у Лізі Європи підкорила чимало вболівальників. Це команда, яка вперше дійшла до групового раунду і одразу пішла в бій із сильними суперниками. Ну, хоча результат – це останнє місце у групі, але скільки ж емоцій, який досвід і приліт в Одесу Манчестер Юнайтед – це справжнє свято. Як зустрічали червоних дияволів в Одесі, бачив Віталій Звєров.
Одеський аеропорт ще ніколи не приймав літаки таких розмірів, а уболівальників більше, ніж на деяких матчах УПЛ. Приліт Манчестер Юнайтед в Одесі чекали ніби висадку інопланетян. Бажання наживо подивитись на Руні, Погба чи Ібрагімовича змушувало інтернаціональну армію вболівальників МЮ 2 дні безперервно супроводжувати команду.
It's 5 o'clock.
Я прийшов до готелю команди вчора о 5 вечора і пробув до 12 ночі.
Since I arrived I went to the airport at 4 o'clock. I came home at 5 o'clock.
Дуже змерз.
I was waiting the 12 o'clock.
Сьогодні прийшов зранку і пробув уже 8 годин, але вони так і не виходять.
I came back home. I went and came back again.
І що вболівальники, коли навіть для гравців «Зорі» колеги з МЮ ніби з інших галактик. На заключний матч в Лізі Європи луганська команда готувалась вже без шансів на вихід з групи. Головне – досвід.
Себя показываем, и на нас смотрят, и показываем свой уровень, и чему-то учимся даже у того, например, Погба, мой, как бы считается любимый игрок.
Ибрагимович, он вообще сумасшедший футболист. Как, знаете, я его смотрю как аватар. Когда я стою возле него, знаете, он такой высокий, а аватар в фильмах очень высокий, знаете, и за меня Ибрагимович вообще номер один футболист в Манчестере.
Але на одеському тренуванні гравці Манчестера більше схожі були на простих хуліганів із популярних англійських фільмів. Подивіться на Вейна Руні у цій шапці та його друзів поруч. Це ж чистий кримінал. В Україні МЮ не сподобалась лише погода і її вплив на якість газону. Дебютний рік у групі Ліги Європи став для «Зорі» повчальним у всіх аспектах.
Для клуба это, конечно, неоценимый опыт в плане административном, в плане проведения таких матчей. Для футболистов это тоже неоценимый опыт выступления в соревнованиях самого высокого уровня. Да, не все как бы сложилось так, как мы хотели.
Одна із проблем була зовсім неочікуваною. Ажіотаж на грі «Зорі» і Манчестера спричинив негативне явище. Справа в тому, що на цей матч в Одесі стали масово підробляти квитки. У день гри керівництво стадіону навіть видало ось таку брошурку, в якій пояснило, в чому різниця між підробленим і справжнім квитком. На перший погляд різниця майже непомітна. Сергій один із тих, хто зіткнувся з такою проблемою. Свій квиток на МЮ він придбав ще у вересні, а згодом побачив квитки на його законне місце в інтернеті. Аби розібратися в ситуації, він звернувся до директора стадіону «Чорноморець».
Сказал, что мои билеты оригинальные, а то просто печатаются на принтер люди и продают в два, ну то есть два-три копии, сколько там, ажиотаж огромный, люди покупают. Был очень удивлен, потому что, ну, не ожидал, что билеты можно как-то подделывать, Копировать.
Але проблеми уникнули не всі. За півгодини до старту матчу біля кас стадіону ціла черга. Всі ці люди стали жертвами квиткових шахраїв.
Купляли білети через інтернет і виявилось, що вони підробні.
Тут очень много уже людей, которых не пустили. Да, вот они все, которые стоят, это все проблемой, практически все.
Это все они, все такими же билетами. Цифры, которые стоят, они должны здесь находиться. Подходил кризисный центр, официальный, там есть представитель, и говорит, что бланки настоящие. То есть он говорит, потрогал, говорит, да, это не официальные бланки. Говорит, но подходит сюда, он пришел с нами сюда, подошли к кассе, тут администратор, он сказал, что типа это подделка, потому что вот эти вот цифры должны находиться здесь.
По качеству бумаги, по качеству полиграфии они ничем не отличаются, но различия есть. Но, естественно, тут для нас опыт, что систему защиты билетов, конечно, показывает практика, на это нельзя жалеть денег, не надо жалеть, и надо делать билеты, печатать, чтобы их как можно сложнее можно подделать.
Ті, хто потрапив на стадіон, побачили перемогу Манчестера. Голи Мхітаряна та Ібрагімовича вивели МЮ в плей-офф. Більшого їм і не треба.
Було дуже холодно, я забив гол, щоб зігрітися. Звичайно, я жартую. Я був сфокусований на матчі, ми перемогли і добре виконали свою роботу.
Куди важливішим сам матч, а не його результат був для Зорі.
Первый раз играем, а эти команды практически играют всегда в Лиге чемпионов. И, может, чуть не хватило опыта. Там пропустили на последнюю минуту, там не нужно было.
Ты чувствуешь, какой уровень может быть и на каком ты тянешься к ним где-то, если у тебя получается, то ты чувствуешь, что ты растешь.
Перший єврокубковий сезон приніс Зорі неоціненний досвід і ігровий, і організаційний. Луганський клуб вже дивиться у наступний сезон і робить все, аби повернутися в єврокубки.
Ну от як ви оціните сезон Зорі у єврокубках? Олександр Олексійович, позитивно, негативно, прісно, нейтрально?
Нет, только положительно. Только положительно. Это огромный опыт, тем более та группа, в которой играла «Заря», ну, это Лига Чемпионовская группа.
Сергій Вікторович, ще ви?
100% согласен, опыт неоценимый, ребята молодые, и в будущем, я надеюсь, им пригодится не только за клуб, и в сборной, и, может быть, в клубах, которые не будут дальше играть. Я думаю, что команда будет расти.
Ну, в мене неоднозначний. От я не можу пояснити, от позитивний, може, я сприймаю більше як вболівальник, але от, ну, хоча б в 6 матчах, знаєте, ну, якийсь яскравий такий, от, знаєте, відтинок, щоб там загнали когось так, щоб вони берега не бачили.
Кого? Манчестер Юнайтед загнать?
Ну, Олександр Олексійович, ну, а для чого тоді виходити там, якщо говорити про те, що кого Манчестер Юнайтед, давайте не виходимо, давайте тут між собою пограємо.
Ну, одна из самых сложных групп.
Ну і що?
Ну, как это, ну и что?
Ну як так? От так, ну і що?
Не, ну, так хороший же отрезок был с Манчестер Юнайтед в Одессе.
З ким?
И там, а когда в Манчестере играли.
Тобто ви вважаєте, що, в принципі, сама по собі Зоря відіграла, вона показала більше, ніж вона могла показати, скажімо так.
Ну, если бы был центральный нападающий, такой, как он должен был бы быть для матчей такого уровня, Будковский, Тогда, может быть, можно было на это рассчитывать.
Сергій Вікторович, ви?
Понятно, не, понятно, что хотелось большего, конечно же. И были возможности, и предпосылки были к тому, что хотя бы зацепиться там за победу, и были. Но понятно, что мы все-таки делаем, ну, скидываем немножко ставку на то, что все-таки опыт. Мы даем им, скажем так, возможность или послабление на то, что все-таки опыта. Ребята пусть набираются опыта. Но я не,
Ну, швидше за все, що ця команда наступного року так само гратиме в Лізі Європи.
Ну, это ясно, тут даже.
Краще буде?
Но если останется тот же состав и удастся добрать людей, особенно в зону центрального, опять-таки, нападающего, значит, повторюсь, то я думаю, что будет выглядеть еще интереснее.
Ну, вже підписав.
Они приобрели это тоже опыт. Они же в конце немножко сдулись, бензинчик подзакончился. И, так сказать, Заря немножко потускнела. Но, тем не менее, команда показала, что потенциал большой.
Руслана Бабенка підписала, колишнього футболіста Дніпра, Волині, молодіжної збірної України, який був легіонерствував, так би мовити. Зараз вернувся вже в Зорю. Ну, не знаю, наскільки це сильне підсилення, хоча Вернидуб вміє витискати ніби з футболістів максимум. Правильно ж? Ми ж це бачили.
Да.